Вітаю, ви на каналі OBOZ.LIFE. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Ісітою Гая. Ісіта, вітаю вас!
Всім привіт! З вами Ісіта Гая на каналі Прогноз. Дуже рада вас бачити.
Сьогодні ми, як зазвичай, пишемо з вами випуск, таку нашу класну рубрику «Календар тижня», але перед цим хочу задати вам деякі питання. Ісіта, скажіть, яким буде цей травень? Чи бачите ви 30-денне перемир'я в Україні і загалом, що приготував третій місяць весни для світу?
Звичайно, якщо ми говоримо з вами про тиждень і про 30-денне перемир'я, чи буде воно, чи ні, зараз це дуже складно. І я розумію, що йдуть перемовини, я бачу на тонкому плані, що постійно йдуть обговорення, але також кожній зі сторін є певні фактори, це его-фактори, які не дають сторонам домовитися. Такий варіант, він можливий десь на 50% зараз, 50% ні. І якщо ми говоримо про реальність поточного моменту, я відчуваю, що поки що ні. Поки що нам не слід чекати 30-денного перемир'я. Я думаю, що ще якийсь час будуть іти обговорення.
Будемо слідкувати за подіями, спостерігати, пильно стежити і продовжуємо наш випуск з нашого традиційного календаря тижня. Починаємо з неділі, 4 травня. Ісіта, скажіть, як цифра 4 буде впливати на цю неділю?
А якщо ми говоримо про неділю 4 травня, як вона буде впливати на цей тиждень, неділя – це початок нового, а четвірка – це енергія смерті, енергія трансформації. І ось на початку тижня ми маємо таку складну трансформацію. Взагалі, травень місяць – це місяць позбавлення ілюзій, місяць енергії правди, енергії істини, і дуже багато правди буде викриватися. І саме в цю неділю ви можете відчувати про себе і про своїх близьких, як відкриваються якісь інші здібності, інші якості характеру. Наприклад, ви чогось не помічали в цій людині, а ось тут ви це побачили. Ви не звертали на щось увагу, а тут раз і ви звернули увагу. Тобто зараз на цьому тижні буде викриватися, відкриватися нова інформація, яка була прихована від вас і яку ви не могли побачити і розгледіти раніше.
Рухаємось далі, понеділок, 5 травня, і в інтернеті пишуть, що саме у цей день буде багато такої, знаєте, негативної енергії. Що скажете ви, яким буде цей понеділок?
Що стосується 5 травня, це понеділок. Чи правда, що в цей день багато негативної енергії? Ні, в цей день насправді дуже багато позитивної енергії. Ця енергія відповідає планеті Меркурій. Це найкраща планета серед усіх планет, це одна з найсильніших планет, це планета сакральної комунікації, обміну знаннями. Меркурій є вчителем для людей, для людства. І це планета, портал, через яку знання потрапляють з інших мірностей на Землю. Саме в ніч з 4 на 5 травня, 5 травня Будда отримав просвітлення. Саме 5 травня народився Будда. Тому це день всіх Будд, це день всіх просвітлених людей. Велике благословіння народитися саме 5 травня. І люди, які народжені 5 травня, вони мають величезні дари, величезні таланти, і вони мають надзвичайне везіння у житті. Тому, якщо ви плануєте важливі справи, ви можете спланувати їх на цей день. Також дуже важливо зрозуміти, що цей день ідеально підходить для медитації. Саме 5 травня ви можете з'єднатися з енергією Будди і відчути на собі ось цю благісну енергію.
Ісіто, скажіть, 6 травня, вівторок, яким він буде в енергіях і що ви радите обов'язково зробити нашим глядачам у цей день?
Що стосується 6 травня, Потрібно розуміти, що 6 травня – це вівторок, і це енергія Венери, тому що шістка відповідає Венері, це енергія краси, але вівторок – це енергія Марсу, це енергія сили. Тому саме у вівторок поєднується чоловіча і жіноча енергія, і я раджу вам налагодити відносини зі своєю другою половинкою, якщо у вас є батько або мати, ви можете подзвонити, написати батькам. Ви будете відчувати родове коріння, якщо у вас діти, син або донька, ви можете приділити увагу їм. Це день про баланс чоловічого і жіночого. Обов'язково в другій половині дня проведіть романтичне побачення зі своєю другою половинкою. Так об'єднується чоловіча енергія Марсу і жіноча енергія Венери. І через серце ви зможете відчувати, як ця енергія циркулюється і як вона наповнює вашу свідомість, підсвідомість і ваше серце.
Дякую за ваші поради. 7 травня – це середа. Як число 7 буде впливати саме на цю середу?
Що стосується середи, 7 травня. Яку практику я б радила? Напевне, саме через цифру 7, як через портал, ми можемо глибоко відчути своє тіло. І не тільки в цій реальності, а ще й в інших паралельних реальностях. Тому я б радила з закритими очима танцювати одну годину. І через рухи, через танок ви будете пізнавати своє тіло, ви будете пізнавати простір, ви будете пізнавати всі енергії. Я б радила вам рухати тіло. І саме в середу через рухи ви будете відкривати свій внутрішній енергетичний сильний потенціал.
Четвер, 8 травня, таке число 8, четвер. Як загалом, який буде цей день і чи є ритуал у цей четвер, який принесе українцям успіх, гроші, ну і вже ж кохання?
Четверг, 8 травня. Яким буде цей четверг? Який ритуал варто робити українцям саме в цей четверг, щоб отримати успіх, гроші й кохання? Дивіться, четверг – це день Юпітера, це день навчання, вчителів. У нас тут два вчителя, один – це Юпітер, і інший – це Сатурн, тому що це вісімка, це чиста вісімка, тому енергія Сатурна буде найсильнішою. Тому це день аскези.
В цей день я раджу бути на холоді, або бути на воді, або якщо ви не можете голодати або бути на воді, їжте в цей день тільки фрукти. Це день очищення. В цей день дуже добре очищувати приміщення, робити генеральне прибирання. Ви можете зі свічкою пройтися по будинку, почистити свою оселю. В цей день варто прийняти ванну з сіллю, пройти фізичне очищення, пройти духовне очищення, пройти голодування і медитувати. В цей день я раджу слухати мантру Сатурну і мантру Юпітеру. І в цей день ви можете бажати блага всім духовним вчителям, які існують в цьому світі, абсолютно всім. І ось це благословіння від духовних вчителів ви будете відчувати і отримувати в вашому житті.
Ісіта, якою буде ця п'ятниця, адже це день пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, якою вона буде і як цей день пройде в Україні?
П'ятниця, 9 травня. Цей день пам'яті дійсно перемоги над нацизмом. І що я раджу робити в цей день? Ви маєте розуміти, що дев'ятка – це число Марсу, а Марс відповідає за енергію війни. Марс відповідає за дуже сильне его. Тому найбільша перемога в нашому житті – це перемога над своїм власним его. В цей день я раджу вклонятися, робити практику поклонів. І якщо ви відчуваєте енергію гніву, і якщо ви відчуваєте енергію болю, яка стосується якоїсь людини, зробіть 108 поклонів цій людині. І через ці поклони ви зможете повністю розчинити своє его. І через ці 108 поклонів ви зможете повністю розірвати кармічний зв'язок з цією людиною. Тому саме на 9 травня я рекомендую вам зробити практику поклонів для того, щоб завершити цю важку карму.
Дякую вам. Субота, 10 травня. Якою буде ця субота енергетично і як саме цифра 10 програється у цей день?
Що стосується 10 травня, це субота.
І я можу сказати, що в цей день ви відчуєте легкість. Це буде як ковток свіжого повітря. Ви відчуєте, що світ змінився. І щось дуже важливе і дуже цінне помінялося, як всередині вас, так і ззовні. Ви відчуєте, що енергія вже зовсім інша, і реальність вже зовсім інша. В цей день я раджу вам максимально відчувати все, що відбувається своїм тілом, відчувати своєю шкірою, прислухатися до звуків, придивлятися до знаків. Дуже багато сигналів від Всесвіту до вас прийде в цей день. Будьте уважні, будьте здорові і будьте кохані. Обіймаю вас серцем, з любов'ю і вдячністю. Ваша Ісіта Гая.
Я дякую вам за ці настанови, за ці поради на цей тиждень. Побачимось наступного тижня. До зустрічі!